Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Сьогодні вашій увазі хочу представити ось такий бінокль. Це є Загорський, з- Загорського заводу бінокль шістдесят шостого року. Абревіатура ось тут. Бінокль призменний, третя буква Б означає большой кратності. Він дванадцятикратний, е, вхідна лінза, об'єктив, тобто сорок міліметрів. Даний бінокль двоїть і у нього брудна оптика. Щоб всередину глянути. Ну, там є, там є бруд, його треба повністю почи-, розібрати, почистити і відюстірувати. В цього бінокля доволі е, хороші характеристики щодо світосили. Також е, кут, лінійне поле зору на відстані тисячу метрів е, є приблизно сто п'ять метрів, тому він доволі має класні характеристики, тільки він є брудний. Зараз його швиденько розберу, почищу. Він розбирається, чиститься і юстирується так само, як і любі інші радянські біноклі. Ну і потім покажу вже, як він зближує, яка його картинка вдень і вночі. І так, я відкрутив в біноклі ліву і праву вхідні лінзи і виявив неприємний сюрприз. Якщо б ви б могли зупинити зараз відео і просто написати в коментарях, як ви думаєте, який сюрприз неприємний я виявив. Зразу кажу, що оптика повністю є ціла, ніякі там ні призми, ні лінзи не є побиті. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, що в цьому біноклі може бути не так. Дуже-дуже неприємне для власника бінокля. Ну що ж, показую. Бачите, яке просвітлення в лівій частинці? Тепер подивіться, що з правою. Я вам хочу сказати, що тут є одна, а може навіть і дві призми нерідні. Ну і також немає антиблікової пластинки, це теж погіршує якості. Тому, купляючи бушний бінокль, знайте, що завжди можна натрапити, ну, ви будете дивитися в нього і вам буде здаватися, що якби все нормально, але може бути неприємний бонус, і ви ніколи про це не дізнаєтеся, поки не розберете і не, не побачите. Може бути одна-дві призми замінені на нерідні, можуть бути і лінзи навіть в окулярі якісь інші. А це означає, що вже або нема просвітлення, або воно не, не має тих характеристик, і бінокль вже не має тої якості. І так, ось наші призми. Із чотирьох призм одна має ось такі канавки. Явно, що це не рідна призма. А вже інші, ну, на вигляд вони однакові, але діло в тому, що дві призми має е, просвітлення синьо-фіолетове, а інші дві е, рубіново-жовте. Я не знаю, правильно це чи неправильно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто як вважає або хто як знає. І так, бінокль є почищений відносно, тому що вичистити до ідеалу неможливо, так як на оптиці є царапини. Хтось вже до нього, хтось вже до мене його розбирав, і то, мабуть, неодноразово. Бачите, немає гвинтів. В першу чергу я його відюстірував, він вже не двоїть.
Ось подивіться, бачите, яке просвітлення в лівій частині і в правій частині. Лінзи на окулярах є дуже поцарапані. Постійно хтось бере, отако пальцем там протирає або ще якось робить. Це дуже сильно пошкоджує оптику. Ну, зараз зніму через нього. Подивитися, як він зближує, яка якість зображення. Зробите висновки. І так, продовжуємо. Зараз приблизно сьома година вечора. Нагадую, це дванадцятикратне зближення. Бінокль, бачите, кольори передає якби правдиві, без, без жовтизни. Мені це доволі подобається, так як в більшості радянських біноклях картинка жовтить. Ну, ось так бінокль показує. Є деякий нюанс. Ось бачите, в лівій половинці у нас в окулярі просто круглий зрачок. А от в правій половинці не все так добре. Там немає на верхній, ну чи не на верхній, а на тій призмі, яка ближче до вхідної лінзи, немає антиблікової кришечки. І от є такий трикутник. Якось так. І так, темна пора доби, ніч. Ось таку картинку дає бінокль. Через ліву частину бінокля я знімаю там, де я вважаю, що це є рідні призми, тобто рідне просвітлення. Ну і робіть висновки самі. Всім дякую за увагу і, будь ласка, підпишіться на мій канал.